Доброго дня! Я Олександр Ярош. Сьогодні разом з компанією «Новий Проект» ми будемо готувати куряче філе Sous-Vide за допомогою пароконвектомату Fagor, а також апарату низькотемпературного приготування Sous-Vide від бренду Hurakan. Починаємо приготування. Для цього нам потрібен маринад. Ми робимо за допомогою соняшникової олії. Також я додаю туди оливкову олію, соєвий соус. Додаємо соус гранатовий наш шарап. Нам потрібна сіль, цукор, спеції, приправа гриль. Їх можна побільше додати. За допомогою вінчика перемішати все. Також ми додаємо туди розмарин. Для того, щоб відкрився запах, відкриваємо ефірні масла. Чесник додаємо. Ще раз все перемішуємо. Ось і зараз ми будемо з цим соусом заправляти куряче філе, класти його в вакуумний пакет та вакуумувати. Тим самим у нас буде маринуватися куряче філе. За допомогою вакууматора Apache ми завакуумували наше куряче філе. Закріпляємо су-від, вмикаємо. Зараз я вибираю темп. Мені потрібно 65 градусів. По часу 50 хвилин. І так. Ну, поки ми чекаємо, щоб су-від набрав необхідну нам температуру, ми зараз йдемо до нашого бойлерного пароконвектомату Fagor і будемо користуватися функцією Sous-Vide саме на ньому. Переходимо в меню, вибираємо Sous-Vide, куряча грудка, старт. Це дуже просто, легко і зручно. Зараз у нас пішов преднагрів, пароконвектомат дасть сигнал, коли він буде готовий, коли буде потрібна температура. І тоді ми можемо класти наш продукт. Нам дають сигнал, що температура вже набрана, і ми можемо класти туди нашу заготовку. І так само, коли закінчиться наш час 50 хвилин, він також нам дасть сигнал. Переднагрів закінчився, і пароконвектомат дає нам сигнал. І зараз ми можемо працювати. Будемо використовувати перфороване деко.
Куряче філе готове. Дістаємо його. Тепер подивимося на філе в розрізі. Нарізаємо. Дуже добре ріжеться, воно сочне. М'ясо су-віду також вже готове. Давайте його розріжемо і подивимося, яке воно вийшло всередині. Ось це філе з апарату Sous-Vide, а інше з пароконвектомату Fagor. Ну що, тепер скуштуємо? Перше з апарату Sous-Vide. Дуже ніжно, смачно. А наступне пароконвектомату Fagor. Також дуже ніжне, сочне. Тому вибір за вами.